Зараз поговоримо про компетенцію жінок, тому що я отримую ці коментарі, які деякі жінки не розуміють, що я мав на увазі. Що таке компетенція? Компетенція – це здатність жінки заробляти гроші. Чому? Тому що якщо ти компетентний в якоїсь сфері, то компетенція твоя – це саме дохід, який ти можеш отримувати від своєї професії. Соціум дає оцінку твоїй компетенції, винагороджуючи тебе великими грошима або навпаки. Ось жінка, вона некомпетентна. Саме тому жінки не можуть заробити гроші. Єдина сфера, де жінка може заробити гроші, це секс-індустрія. Розважати чоловіків. Все. Більше в ніякому випадку не може жінка заробити гроші, і це я стверджую, тому що я знаю. Жодна CEO, жодної корпорації світу не принесла нічого позитивного. Нещодавний випадок з Citigroup, це інвестиційний банк в Сполучених Штатах, де вони, я не знаю, напилися дуже багато вина і вирішили призначити жінку своїм президентом. І що ви думаєте трапилось? За 2 місяці вона майже запустила цілий фінансовий конгломерат просто в піке. Розумієте? Її зразу звільнили. Інший приклад – президентку Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Але ніхто не знає, що у 2008 році під час кризи, якби хлопці з Федерального резерву послухали, що вона їм казала зробити, да, з приводу Lehman Brothers, що його треба було врятувати і так далі, то наша вся світова економіка просто пішла би на дно. Ви розумієте? Дуже добре, що там все, що залишилось у Бена Бернанке, залишились там яйця, щоб сказати бабі тупій: ні, так не можна робити. І врятувати економіку. Та що там далеко ходити? Ось нещодавній приклад з прем'єр-міністром Великобританії. Оця жінка, Мей, здається, її звали. Що вона зробила? Вона за 2 місяці, як стала прем'єром, здешевила фунт, просто пустивши його на дно. Чому? Тому що вона популістка, яка не знає, як працює економіка. Вона некомпетентна. Саме тому вона роздавала ці обіцянки, які не були підкріплені фінансовими спроможностями Великобританії. І її звільнили, тому що треба було рятувати країну. Жодного випадку в історії людства ви не знайдете компетентної жінки. Це просто факт.